Hello Friendly, з вами на зв'язку Денис Френдлі. В цьому відео, дружні, ми з'їмо з вами кукурудзяні кільця зі смаком цибулі. Ось такі гонзо, коротше, ось такі кумедна тут малю... намальовано, що тут вони типа смердять, отак намальовано, що тхне від них. Та тут ще є різні теж намальовані. Зараз ми попробуємо. Але перш ніж ми попробуємо, хочу сказати, що продовжуються підпи... підписки на мій канал. Не відписуються, а підписуються. Хочу, от тепер вже хочу подякувати Ютубу за те, що рекомендує мої шорти. І діти справді лайкають, под-, підписуються, типу вподобайки ставлять. Та думаю, ми або цим тижнем, або наступним сто тисяч та наберемо. Думаю, давно пора сто тисяч набрати з вами. Тому щиро дякую, щиро дякую за підписки. Уже на каналі дев'яносто дев'ять і чотириста. Небагато залишилося, зовсім небагато. Тому такі справи, вже точно моя мрія буде здійснена. І ми сто тисяч з вами наберемо. Добре, погнали до заставки цього відео. Прореагуємо на це гонзо. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Ку-, гонзо, кукурудзяні кільця зі смаком цибулі. Коротше, гонзо, кільця зі смаком цибулі, булі, булі. Та, я не люблю цибулю, але вже як зі смаками, то ще пробую, та. Коротше, тут є зі смаком меду та гірчиці, якщо буде, спробуємо в Аврорі. Трикутники зі смаком сиру, зі смаком кетчупу, зі смаком сметани і зелені. Зі смаком кетчупу я ще бачу в Аврорі. Візьму, якщо буде, та. А ми пішли їсти. Так. Тому такі народ справи. Так. Так, добре. Починаємо. Так. Ану. Та не смердить, то лиш намальовано так по рофлу, що смердить, так. Я би теж це відніс до цієї сметани і зелені. Ну таке. Думаю, на вісім балів.
Може бути. За саму цибулю смачніше. Так. А. Ніс біжить. Типу він не може нюхати смак цибулі. Запах цибулі. Таке. Угу. Це капець.
Зараз скажу. Гонзо себе представляє як, ну ви зрозуміли, як диявол. З рогами і хвостом. І тут ззаді на етикетці то саме намальовано. Це не добре. Це не до добра. Ну вже як є. Ну взяв, коротше, спробувати. От замість того, аби оце показувати, вони би могли ангела зобразити. З крилами, з тим, як то називається, о, овалом отим там. Ні, вони диявольщину показують. Ми з вами гонзо зі смаком сиру пробували, здається. Так. На, е, пару років назад. То, що сметана зелень, може, ще теж пробували. А от меду і гірчиці не пробували. Кетчупу, може, і пробували навіть. Просто пачки оновлені. Це останній. Дійсно трохи смердить з рота. Ну ніби тут смердить, бо то після цибулі смердить. Добре, народ. Всім дякую за перегляд цього відео. Ось таке було гонзо. Я поставив вісім балів, бо не дуже таке погане. Правда, чути то із зелені. вісім балів та поставив. Не знаю, я подивлюсь, якщо інші смаки ще ми не пробували.
М, То я візьму ті, що буде в Аврорі. Якщо не буде, щось інше візьму. Тому такі справи. Ще раз дякую за те, що ви підписуєтесь на кінець на мій канал. Скоро сто тисяч. Готуйте шампанське, вино, чи що ви там готуєте. Будете <laughs> мене вітати, так. Коротше, а з вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео, всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Ось таке було гонзо. Всім дякую за перегляд. Всім пока.